Казка про монетку, яка шукала себе. У країні співучих галявин, де річки муркочуть пісеньками, а дерева вплітають вітер у пахощі м'яти, жила собі маленька монетка. Вона була кругленька, блискуча й дуже допитлива. «А звідки я взялася?» – запитувала вона у всіх. Сонечко посміхалося і відповідало: «Ти така яскрава, мабуть, народилася з мого проміння». А вітер жартував: «Та ні, це я приніс тебе з далеких земель», подув, і от ти тут. Але монетка знала, відповіді ці несправжні, і тому вирушила в подорож. Першим вона зустріла коваля. Він був кремезний і добрий, молотив по розпеченому металу та наспівував. «Ти?» – здивувався він. «Я зробив тебе, але не сам. Спочатку шахтар дістав метал, металург його переплавив, а я викував. Та навіть ми не головні». «А хто ж?» – здивувалась монетка і рушила далі. Далі вона потрапила до садівниці, що вирощувала найсмачніші яблука. «Я обміняла тебе на мішечок насіння», – сказала вона, а потім посадила сад. Ти допомогла мені, а я – родині, яка тепер щасливо їсть яблука. Бачиш, твоя сила не в блиску, а в тому, що ти можеш передавати працю далі. На площі монетка зустріла вчителя, який купив на неї зошити для дітей. Я вчу їх думати, мріяти, рахувати, і хоч ти лише одна, але з тобою я можу передати знання. Ти як місток між діями людей. Увечері вона знайшла бабусю-швачку, що лагодила одяг. «Знаєш, – сказала бабуся, – кожен вкладає в тебе частинку себе. Коли хтось працює, ти з'являєшся як знак. Я зробив щось важливе, і тому тебе не можна просто намалювати чи витягти з чарівної коробки». А банкомат? – здивувалась монетка. Люди кажуть, що він дає гроші. Дає, усміхнулась бабуся, але лише ті, які вже були зароблені. Банкомат як кишенька. Вона не створює, лише тримає. І тоді монетка зрозуміла, вона не просто блискуча річ, вона слід від зусиль, добрих справ, часу, думок, серця. І з того дня вона більше не шукала, ким вона є. Вона знала, вона – знак вдячності за працю, за старання, за турботу. А кожен, хто мав її, міг або просто купити щось, або продовжити добру справу. І якщо раптом ти побачиш монетку, згадай, вона пройшла великий шлях. І вона теж хоче бути частиною чогось доброго.